От, можливо, якась така важлива дуже річ, що вона в вас живе, вам хочеться сказати людям, скажіть її зараз.
Як би не було трудно, як би не було важко, навіть дивлячись на певні обставини, які, наприклад, зараз переживає Україна, і кожен з нас, от відчуття, що пройде певний час, розберуться люди, розберуться талановиті люди, розбереться народ, бо народ ніколи не зробить помилку, крім того, що когось вибере не того, кого треба. Це ж таке діло. От, і у нас буде все в порядку. Тому що все скільки віків, як би не намагалось життя і певні країни, народи, керівники цих народів не намагалися знищити, не, не, не дати Україні з її можливостями, з її людьми. Таке враження, що чи нас боялися і намагалися в певні моменти затушити, затушити, не дати розвитися. От сказати, що Володимир – це московський князь. І, і не тільки в даному випадку з даної ситуації, а до цього і після цього. От, все одно і мову забороняли, і причому забороняли так, що Валуївські ці накази, е, дії Петра Першого з його наказами знайти друкарню в Чернігові і в ту висипати в річку, заборонити пресу, заборонити, коротше кажучи, бач, нічого з цього не виходить, нічого не виходить. Ну, добре, то вже
Не завдяки, а попри все. От мені подобається це.
попри все, да, попри все, попри все, попри все.
Я завжди... Да, попри.
Ми виживаємо, виживає народ, виживає його дух, виживає національна самоповага і самосила.
І буде в нас все хорошо, буде все хорошо. Тільки для цього треба працювати всім. Для цього треба працювати всім і працювати.